Вітаю вас, діти, матусі і тата. Сьогодні Різдво починаємо святкувати. Отже, дізнаємося, що за дива несе нам це свято, свято Різдва. Певно, ви вже знаєте, що Різдво це день народження Сина Божого, маленького Ісуса Христа. За народним повір'ям. Саме в цей зимовий день сталася радісна для всіх людей подія. Народився Ісус, Божа дитинка. Як говорить Біблія, ще з вечора зійшла на небо яскрава зоря, що сповістила про це диво. А янголи привітали народження Христа своїми піснями. Відтоді стали відзначати в нашому краї Різдво як велике свято. Різдво особливе свято, все в ньому чарівне, казкове і таємниче. Давайте влаштуємо подорож знайомство з традиціями святкування. Адже всім так хочеться. Торкнутися до Різдвяного Тива. З настанням зими напередодні Нового року по всій Україні дзвенять колядки та щедрівки. а в ніч перед Різдвом діти та молодь, вбравшися у вивернуті навиворіт кожухи, натягнувши маски, ходять з будинку в будинок. Зупиняються перед вікнами і славлять господарів, бажають їм у піснях і віршах добра і благополуччя. А ті, в свою чергу, частують їх, чим хата багата, це і називається фольклор. Фольклор це народна мудрість, яка передається з вуст в уста. Це і загадки, і пісні, колядки, щедрівки, прислів'я, приказки, скоромовки. Сьогодні ми познайомимось з деякими і вивчимо на ваш вибір: Мороз тріщить і снігу намело, Радіють Радіть всі, адже прийшло правильно Різдво! Коляд, коляд, колядниця добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку. Відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. В цьому вірші розповідається про те, що з часом традиції змінювалися. І колядникам замість смаколиків господарі будинків давали гроші. Щедрівка щедрувала, до віконця припадала. Що ти тітко напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. В кожному віршику. Колядники прославляли господарів та із задоволенням смакували різні українські страви. Колядин, колядин, а я в батька один, Поколінця кожушок дайте дядьку п'ятачок, а п'ятак недорогий дайте тітко ще й другий, святим вечором. Святий вечір одне з найурочистіших християнських свят, яке відзначають ввечері напередодні Різдва Христового. Добрий вечір вашій хаті! Ми прийшли пощедрувати, щастя, зичимо родині ми, руненці в Україні, всім достатку і везіння у сім'ї порозуміння. Щедрування це давній український звичай новорічних обходів, під час яких групи щедрувальників піснями славлять господарів. Послухайте одну із пісень. Щедрик, щедрік, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару та мамочки покотились, а ягнички народились, Хоч не гроші то палава, в тебе жінка чорна права. Чи приходили до вас колядники? Що вони робили? Які гостинці за те, що вони колядували, ви їм дарували? Пропоную вам вивчити одну колядку або щедрівочку на вибір та розповісти її своїм рідним, а також мені. Я буду дуже чекати на ваші декламування. Малята, минулого разу ми з вами прикрашали таріль петриківським розписом. А сьогодні я вам покажу, як можна намалювати різдвяну зірку. Для цього нам потрібний альбомний аркуш паперу, воскові олійці, фарби, акварельні, можна й гуашеві. Пензли, губку. Ще потрібні два шаблони кругів різного розміру. На середині аркуша малюю круг. Розділяю його на чотири частини. А потім ще кожну частинку розділяю на опит. В центрі малюю невеликий круг і промені. Зараз їх скільки? Чотири. Далі навколо круга малюю квадрат. середині маленького кола розміщую ще менше. Тепер я гумкою стираю середині лінії і зафарбовую восковим олівцем червоного кольору. Верхній круг зафарбовую жовтим. Куточки квадрата теж зафарбовую, але червоним кольором, щоб вони виділялись. Тепер прикладаю і обводжу менше коло та продовжую сторони квадрата до нього. Подивіться, я це роблю зеленим олівцем, щоб ви бачили. Малюю трикутнички та зафарбовую їх зеленим кольором. Зараз побачите, яка вийшла фігура. Різдвяна зірка або звізда. Восьме променева, тому я зараз домалюю ще чотири великих промені. Дивіться як. Витираю всередині простий олівець і зафарбовую їх червоним кольором. Ще до християнства зірка була символом самого Сонця, яке, починаючи з 25 грудня, повертає на весну. Зараз вона уособлення вифлеємської зірки, Провісниця – традиційний атрибут різдвяного обряду колядування. Нею прикрашають ялинку, на палиці носять колядувальники від Різдва до водохреща від хати до хати. Це у нас ялинкова іграшка. Малюю ниточку, а далі. Гілочку сосни. Малюю зразу восковим олівцем. Притримую аркуш і сильно натискаю на олівець. А тепер можна зафарбувати весь аркуш блакитною фарбою. Не бійтеся, дітки, що зірку замалюєте. Воскові олівці відштовхують фарбу. Зафарбувати можна не тільки пензликом, а й губкою. Ось така картина у мене вийшла. Різдвяна зірка це символ радості, щастя, родинного тепла. Подивіться, малята, як можна ще раз фарбувати зірку. Можна обрати, як вам найбільше сподобається. Або ж виготовити свою. Чекаю світлин ваших робіт. До зустрічі, малята!